Нові подробиці скандального весілля. Журналістам стало відомо, хто наречений Ангеліни Терської, українки, яка тиждень тому відгуляла розкішне весілля на озері Комо. Досі в ЗМІ писали, що коханий тридцятирічної нареченої то турецький бізнесмен, утім потім начебто з'ясували, що він українець. То що все-таки правда, з'ясувала кореспондентка Т С Н Олена Гущик.
Із заголовками найпишніше, найгучніше та найскандальніше за останні місяці. Весілля, в яке пара українців вклала за різними підрахунками різних експертів мільйон євро. Правда, мільйон? Звідки ці гроші? Це свято на мільйон соцмережі обговорюють вже майже тиждень. З'являються все нові і нові деталі. Звісно, ті, які стали відомі на загал. Бальбіано – одна з найбільших приватних резиденцій на італійському озері Комо. Розкішний сад, меблі минулих століть, довкола гори, а між ними у тоннах квітів пишне весілля. Кожен із цих кадрів журналісти взяли із сторінки самої нареченої українки Ангеліни Терської. Нескромних деталей тут нарахували користувачі з відео від півмільйона до мільйона євро. Щонайменше відомо, оренда вілли Бальбіано у російських власників вартує двадцять тисяч євро за добу. Кольє і сережки від нішевого італійського бренду до двохсот тисяч євро. Гонорар українському монатіку до тридцяти тисяч євро. А от у російського ведучого Галкіна сто тисяч євро, який, між іншим, на весіллі заговорив українською.
Та як это, полуниці, суниці та на Укрзалізниці, гарні провідниці. Екзамен здав. Ой, щиро дякую, Боже.
Що робив на озері Комо Монатік? Український артист пояснив, заїхав по дорозі після благодійного туру в Америці, а все заради ще більших зборів для українців. І вже навіть публічно виправдав рішення свого міні-концерту.
Ми погоджувалися на виступи, щоб заробляти кошти для захисників. Вдалося зібрати дев'яносто тисяч п'ятсот доларів. Завдяки виступу на приватному заході я додав двадцять тисяч доларів.
Втім, звідки гроші на таке нескромне весілля українців не в Україні? Відомо, що тридцятирічна Ангеліна Терська родом з невеличкого селища на Дніпропетровщині. Батько Ангеліни займається вантажними перевезеннями, мати орендою нерухомості. Сама дівчина тривалий час працювала в туристичній агенції і принаймні до повномасштабного вторгнення Росії в Україну за світлинами в Інстаграм жила у Києві. Але уже понад рік багато подорожує Європою. І знову ж таки за світлинами найчастіше буває у Парижі, Лондоні та Стамбулі. Все у вишуканих ресторанах та у дорогих подарунках, яких за світлинами пані Ангеліни надто побільшало за останні роки, коли виїхала за кордон.
У різних ЗМІ писали, вона переїхала до нареченого у Туреччину, ймовірно, до турецького бізнесмена. Потім була інформація, що чоловік Ангеліни – українець, який виїхав за кордон ще до повномасштабного вторгнення. Але за кілька днів один з телеграм-каналів з'ясував, наречений – це Владислав Медведєв, українець, якого часто бачили у столичних нічних клубах. І надто великих бізнесів він не мав, аби влаштовувати подібні гучні весілля. За даними інших видань, напередодні весілля наречений подарував Ангеліні трьохкімнатну квартиру в Києві, яку дівчина оформила на свою маму Олену. Скандальних деталей більше. Що з того правда, що ні, поки українці здогадуються і перевіряють. Ми ж промоніторили відкриту інстаграм-сторінку Ангеліни і помітили, під її світлинами є вподобайки, до прикладу, Ольги Гринкевич. Це донька бізнесмена Ігоря Гринкевича, який замішаний у корупційному скандалі. Або от ще є фото з галереї, як оця в студії Соні Морозюк, колишньої дівчини сина Гринкевича, яка теж любила розкішне життя. Хай там як, це особисте, яке рахувати не потрібно. З таким закликом Ангеліна напередодні звернулася до журналістів з Інстаграму. Мовляв, вона вже з нинішнім чоловіком не політики і не діти чиновників. Все так, але з одним але, пишуть підписники. Навіщо так показово демонструвати розкіш на усю Європу, коли Україна, яку ви підтримуєте у дописах, вже третій рік благає ту ж Європу про кожен мільйон допомоги? Олена Гущик, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.